Я вас хотів.
Ну, чому не пихайте, шановні, не пихайте, тримайте дистанцію. Напад на працівника поліції скоїте. Напад на працівника поліції скоїте. Що хочеш, шановні? Вызывай сто два сюда. Не, не, не бейте, не, не пихайте меня.
Я не пихаю.
Не пихайте меня.
Я не пихаю.
Не пихайте меня, не стойте. Пытался зброю вырвать, блядь.
Що ти мелиш? Що питався, що вирвати?
Вот, пистолет, даже пистолет, что вы хапаете?
Що ти брешеш, блядь? Що ти брешеш, блядь? Ніхто нічого в тебе не питався вирвати, блядь.
Ну, затримання, блядь. Пытался зброю.
Ви що делаєте, блядь? Черти, блядь.
Вызывай наряд. Да.
Ох і, блядь. Що ти, що ти мелиш, блядь?
Что мы?
Що ви делаєте, ви, блядь? Черти, блядь? Що вообще не заняться нема чим, чи що, блядь? За зброю, блядь.
Ну, чому не прикольно? Шановні. Я
Що ви делаєте, блядь?
Камеру поліз ко мне, блядь. Что вы приколі, успокойся, кажу.
То я знімаю.
Ну ви що, дурачки? Дурачки, да.
Ну це людина, розумієте?
Чого хапає мене за зброю?
Хто тебе за що хапав? Я стояв, дивився. Я стояв, бачив, він тебе й не трогав, блядь.
На камеру.
Він тебе за зброю не хапав, що ти мелиш, блядь.
Да, хапав меня.
Да.
Хапав меня.
Ну що, ребята, що ви издеваетесь?
Що ви успокойся?
Ви що, на приколі, кажу, чи що?
Статті сорок п'ять, що на вас? Що ви заходи дійсно?
Пиздец. Льоня, ну ти исполняєш, конечно, нормально, блядь.
Ви хочете не покору. Вам казали, спокойтеся, шановний. Я вам права ваші. Чому? Кажуть документи, звідси строй. Поліцейський має право. Документи громадянина України. Відмовляєтесь, скажіть форму. Дала звідси. Побіжав до мене, хватить зброю.
Ніхто тебе не хапав за зброю, що ти мелиш?
Заходи впливу.
Я стояв, бачив, тебе за зброю ніхто не хапав.
Да.
Не ісполняй.
Добре, я тобі...
Що добре? Ну я ж бачив, я свидетелем буду, що тебе ніхто за зброю не хапав.
Шановний, що ви чуєте? Ви знаєте знову статтю? Що покажете? Порішати надо, я говорю. Я не рішаю питання. Я поліцейський. Я, я показав, дайте мені ваші документи або назвіться. Все я говорю, що в сторону, ваш не закабу. Ви не приколі, шановний.
Це ви на приколі, що ви делаєте, блядь?
Що, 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 шановний? Успокоился? Я вже потупію, називаю.
Визивай, зараз будемо на тебе ще писати заяву, блядь.
Будь ласка, що заяву.
Напишемо і на тебе напишемо. Ти що, ви що, блядь, храбрості десь набралися чи що, блядь? Погони оділи, блядь, ходите, блатуєте тут, а нахуй.
А ви за камеру копати, нормально?
Він не хапав тебе за кобуру, я стояв, бачив, що ти пиздиш, блядь.
Не матюкай, не матюкай, шановний.
Хуй ти, блядь. Не должно тебе цікавити, що я буду робити, блядь.
Ну, чому ображати?
Я тебе не ображаю, та жить собі дала, тобі сказав уже.
Я нічим.
Да. Іди на вокзал блатуй, я не тут.
Иду на вокзал, в этом дільничний.
Ну так іди, я знаю, що ти на вокзалі блатуєш.
Добре, будь ласка, на вокзал буду поліцію.
Ну так я тобі кажу, йди на вокзал блатуй, а не тут, блядь. Що?
Я повинен покинути не слідкувати.
Ну так а чого ти не слідкуєш за нею?
Ну слідкую його, що проблема за мене?
Вам не подобається, шановний, не подобається. Будь ласка, в поліцію працювати, шановний.
Цей каже, що з футболці ні, а цей удостоверення доказує, що типа мені за зброю хапав.
Ну що погано, що погано? Ну возьми документи у нього, шановний.
Ні, ну, а яку ви маєте право, що він йде?
Почекайте, документи хай надасть.
Ну,
І що далі? Перевіряю військово-облікові документи, маю право.
ну а як я буду дивитися?
Згідно закону.
Хоче показати документи?
Якому закону,
Спочатку, початку
Якому
блядь?
військового.
Якому?
закону, Льоня? Ви якому закону ви маєте перевіряти документи?
Стаття тридцять два Національна поліція України.
Ви до військового обліка якого маєте право? Я не поняла.
Читай, ні, почитайте, ну почитайте, я кажу.
Ви почитайте, ви до військового обліку якого маєте право?
Почитайте. Пункт два. Поліцейський має право перевіряти.
Ви маєте паспорт провірити, ну не обліковий документ.
Ну хай покаже документи, покаже. Взагалі не називати. Хто він такий? Ні, ні, не скажу. Хто він такий? Я потім.
Гражданин України, по-перше, він хто він?
Далі, хто він такий?
Гражданин
Ну скажи,
Ніхто не може
України хто такий?
хто він такий?
визнавати включання в його особисте життя.
Прізвище ваше, назвіть. Ваше прізвище.
тридцять друга?
тридцять друга стаття.
Ваше прізвище, скажіть, почекайте минуту.
тридцять друга це, блядь, включання в особисте життя.
Хто ви такий? Будь ласка, назвіться, от громада питає. Назвіться, будь ласка. Зараз я вам покажу. Не покажете. Що ви покажете?
Пане поліцейський.
Що покажете?
Льоня його звати.
Дію, будь ласка, покажете. Ви тут
Ходить, блатує, блін, по вокзалі, до всіх чіпляється.
Будь ласка, покажете. Скажіть, покажете. Громада питає, покажіть громаді. Хто ви такий?
Ні, громада на нього не питається, за все пошло.
Ні, ну питайте, хто такий, я не знаю, хто такий.
Нормально питається, давай я зараз їбалом завалю і тебе теж нормально.
Давайте. Стоп, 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 стоп. Шановний Петрович, шановний, ви затримані, не водил.
Поняття нормального зовсім разні.
По якій причині він затриманий?
Ви не водил. Затриманий за непокору поліції.
Що не зразу визвали ментів?
А що вони ще?
За відмову показ документи називається, маю право до трьох годин
А по якій статті?
Стаття яка?
затримати, доставити в відділ. З метою справи.
Немає такої.
Що, Катя?
По якій статті?
Стаття двісті третя
Нема такої.
КУпАП. Будь ласка, підходьте, показуйте. Людина затримана, намагалася втекти, хапала мене за камеру. Я рахую, що
Хто те за кобуру не хапав?
я писав на бодікамеру, бодікамеру, будь ласка, фіксуємо.
А що він зробив, що ви його затримуєте? Почекайте, на якому основанні ви його затримали? Причина затримання вкажіть.
Встановлена обставини справи. Хто така людина? Так. Ви затримані, ви затримані, шановні, будь ласка, в автомобіль сідайте. Спочатку
Людина йде по
Лікарство зараз буде.
медпункт їдемо, встановлюємо обставини справи, час і ушкодження.
вулиці, ні з того, ні з сього зупинили, схопили, заламали, тому що він не сказав, як його звати.
Вам швидка потрібна?
Ну це вообще, слухайте, ну безпреділ такий вже у нас, такий, як в Україні, то, блядь, наверное, ніде немає.
Вам потрібна швидка? Потрібна швидка? Потрібна вам? Вам швидка потрібна? Будете сюди или, или в лікарню? Питання, сюди ви чи в лікарню? Швидку.
Чотири бугая, блядь, на одного мізинця накинулися.
Или в лікарню?
Пілипі, та хай на нуль підуть.
Що, хай тебе шукають документи.
Хай попробуй на нулі там побути, захищати там.
Не був, що, що ти там возникаєш?
Покажіть ви посвідчення О Б Д, що ви там були. Покажіть! Ну то покажіть, вийдіть і покажіть посвідчення О Б Д. А не наїли морду і катайтеся тут в тишині. І спите в постелі. Покажіть йому хоча б посвідчення О Б Д. Прийдіть і покажіть. Да, хочу побачити.
Що ви були, блядь, там і що ви край другий покаже, що ви там були. УБД покажіть хоча б.
УБД я тобі покажу, на, подивися мої документи, де я скільки перебував і скільки там був, якщо ти не віриш, блядь.
Ні, мені пас...
Так як ви, що?
Мені УБД посвідчення покажіть.
Який паспорт?
Ні, ну
Це військовий квиток, де
Я розумію,
чомусь людей не випускають
мій, де я скільки
а на що мені військовий? Ви
четвертий
був, нахуй?
покажіть мені УБД саме.
рік суда, а, а вас випустили.
Що ви заробили там за мною.
Я УБД з собою не вожу, да? Мене УБД, мене дублікати, на, ось дома є офіційне УБД, блядь.
Покажіть по... А не тут ходите затримувати.
Мені так нравиться, як ви всі возникаєте, нема, в військкоматі зараз не...
Да, я, я теж дружина військова, я розумію, що мій той теж там, блядь, п'ять років сидить.
Ну то добре. Ну, а я десять років робив.
Я не можу кататись тут і заламувати людей.
Я когось ламаю, ви тут бачите, ну починаєте розказувати щось, блядь.
Я бачу, що ви, ви... А чого ви зразу опинилися з ментами в мені скажіть?
Бо тому що мене в воєнкомат перевели, що я зроблю?
Рядом приїхали.
десять років провоював. Ну, показуйте УБД зараз.
Покажіть УБД, як ви десять років провоювали. Хай вас напарник покаже, ти не понаїдали тут і катаєтеся тут і починаєте будувати.
Він інвалід війни вже даже, напарник.
Да-да, я бачу, що з машини не виходить.
Да, да.
Вийшов. Посвідчення УБД хоч покажіть, а не військового квитка. У мене теж є військовий квиток, можу показати.
Ще щось? Чуєш ти купив, нахуй, ти не тикай там, нахуй, чуєш, блядь, чорт.
Знаємо, як ви його, його отримуєте. Пішли там на сорок кілометрів посиділи місяць і прийшли. Знаємо, як вони, блядь, сиділи і воювали там. Да. Ну що ж мій воює, вже п'ять років не може звільнитись ніяк. Опа, розборки. Сюди ми ні, це машина.